Present perfect. Affirmative – стверджувальні речення. Для утворення ствердження нам необхідні два допоміжні дієслова – це have або has. Have для першої особи однини I have і для всієї множини you have, we have, they have. Для третьої особи однини, для he, she, it беремо has. Далі основне смислове дієслово. Якщо воно правильно, правильні дієслова отримують закінчення ed. Неправильні дієслова отримують третю форму неправильних дієслів. Дивимось таблички неправильних дієслів, третя колонка. I have finished. I have left. He has cooked. She has done. Interrogative. Питальні речення. Для загального запитання маємо винести наперед наше допоміжне дієслово в залежності від підмета. Підмет I виносимо have на перше місце. He, she, it виносимо has на перше місце. Вся множина виносимо have на перше місце. Основне смислове дієслово лишається в третій формі. Правильні дієслова закінчення ed, неправильні третій стовпчик. Negative – заперечні речення. Для утворення заперечень нам необхідно до нашого допоміжного дієслова до have або до has доєднати частку not. І виходить I haven't finished. He hasn't left. She hasn't done. They haven't worked. Для повного пояснення і повного відео переходьте на канал.